Найкращі цитати Арнольда Шварценеггера. Перемоги не роблять тебе сильнішим. Сила формується у боротьбі. Коли, долаючи труднощі, ти вирішуєш не здаватися, тоді ти проявляєш силу. Коли у вас є BMW, їздить непогано, але не відмінна машина. Ви намагаєтеся їхати на випередки і обігнати всіх, хто трапляється на шляху, тільки щоб довести, що ваша машина швидкохідна. Але коли ви маєте Ferrari або Lamborghini, машини дуже дорогі і дуже потужні, тоді ви знаєте, що можете обігнати кого завгодно на дорозі, і більше вже ні з ким не змагаєтеся. Ви їдете зі швидкістю 55 миль на годину, навіть на шосе без обмеження швидкості. Кожен може вас обігнати, але ви знаєте, що достатньо лише трохи натиснути на педаль газу, і він залишиться далеко позаду. Ви знаєте, наскільки реальні ваші можливості, і тому доводити все це не має значення. Моє життя, по суті, казка. Жив був бідний хлопець із села, спав на підлозі, не було ліжка, не знав, що таке телевізор і холодильник. Ну ким я міг стати у себе вдома? Хіба що корів пасти. Однак у мене була мрія, і я не здавався, поки вона не здійснилася. Головне – вірити і не опускати руки, а все інше вийде. Для мене жити – це постійно відчувати голод. Сенс життя – не просто існувати чи виживати. Потрібно постійно рухатися вперед, вгору, досягати, завойовувати. Людям завжди потрібен хтось, хто наглядатиме за ними. 95% людей потребують, щоб хтось казав їм, що робити і як поводитися. Ти можеш сказати, що у тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти свою дупу з дивану і почати працювати над собою, поставити собі за мету і вірити в себе. У цьому випадку ти обов'язково досягнеш успіху. Першим завжди здається розум, а не тіло. Секрет у тому, щоб змусити свій розум працювати на тебе, а не проти тебе. І якщо я зможу побачити це, а потім повірити, то тільки тоді я зможу цього досягти. Іноді моя дружина дратує мене настільки, що я готовий відірвати їй голову голими руками. Вона все ще жива завдяки тому, що в 1991 році один хлопець на ім'я Джон Коннор взяв із мене слово, що я не вбиватиму людей.
Я відкрив для себе секрет успіху у формулюванні із трьох частин: впевненість у собі, позитивний настрій думок, чесна, інтенсивна робота. Багато людей знають ці принципи, але не багато хто може застосовувати їх на практиці. Допомагайте іншим та віддавайте щось світу. Я гарантую, що служіння людям не тільки покращить життя інших людей і світ навколо вас, але надасть нового значення вашому власному життю. У цьому його найбільша нагорода. І як і в бодібілдингу, невдача також є необхідним досвідом для зростання в нашому власному житті, тому що якщо ми ніколи не будемо відчувати свої можливості, як ми дізнаємося, наскільки ми сильні насправді, як ми взагалі зможемо рости? Відчуття безпорадності – це результат того, що ви опускаєте руки, а виникає воно через безглуздість ваших вчинків. Повірте в себе. Починайте відразу з більшого, добивайтесь ще більшого і ніколи не оглядуйтеся назад. Арнольд Шварценеггер – дивовижна людина, яка показує своїм прикладом, як треба йти до своїх цілей. Рішучий, цілеспрямований, впертий. Він доказав, що стати найкращим може кожен. Треба тільки багато працювати над собою. Хоч і генетика не пройшла мимо нього, та тільки завдяки своїм великим старанням він став таким, яким є. Це найкращим культуристом своїх часів. Тому, друзі, завжди треба прагнути більшого. Розвивайтеся та йдіть до свого успіху разом з нами. Всім продуктивного дня та гарного настрою! Ну а це були найкращі цитати Арнольда Шварценеггера. Ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!